Як я вже раніше говорила, я дуже лінива людина. Тому для того, щоб проводити свій час ще більш ліниво, я знайшла ось таку цікаву апаратуру для очищення щіток. Отже, хочу вам продемонструвати. Нажимаємо кнопочку, беремо цю жахливу щітку і в цей час можна мити свою каву.
Ідеально.
А наступним процесом буде очищення паром.
Очищення паром допомагає знищити бактерії та грибки, які можуть накопичуватися на щітці. Також допомагає розм'якшити та видалити залишки шкірного жиру та інших забруднень.